Погребіння Папи Римського Франциска відбудеться 26 квітня в одній з чотирьох головних папських базилік у Римі Санта-Марія Маджоре. Він стане першим понтифіком за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Зараз його тіло лежить у труні в каплиці резиденції Санта-Марта, де він жив під час свого 12-річного папства. Тим часом букмекери користуються нагодою заробити на виборах нового понтифіка. Вже відомо, що конклав кардиналів відбудеться між 6 та 10 травня. Докладніше про те, на кого з кандидатів на престол роблять найбільше ставок, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними Axios, букмекерська платформа Polymarket активно приймає ставки на кандидатуру наступного папи римського. Втім, наразі загальний обсяг торгів з цього питання складає скромні 3 мільйони доларів. Для порівняння, ставки щодо результату виборів у Канаді склали понад 55 мільйонів доларів. Варто зазначити, що тема обрання нового понтифіка стала актуальною серед букмекерів ще у лютому 25-го року, коли Ватикан повідомив про важкий стан здоров'я Франциска. Тоді 28% користувачів платформи ставили на те, що у 25-му Ватикан не отримає нового папу. Попри те, що більшість юзерів вірили в одужання понтифіка, їхні прогнози не виправдалися, тому з учорашнього дня ця ставка була заблокована платформою. Тепер найпопулярнішою позицією є ставка на обрання новим понтифіком італійського кардинала, дипломата Ватикану і державного секретаря Святого Престолу П'єтро Пароліна. На другому місці, за прогнозами букмекерів, філіппінський керуальний кардинал Луїс Антоніо Тагле. Аналітики зазначають, що папа Франциск навряд чи був радий фінансовим спекуляціям навколо його наступника. За життя він рішуче відкидав догму неоліберальної віри, згідно з якою фінанси можуть вирішити будь-яку проблему за допомогою невидимої руки. Понтифік вважав, що спекуляції, спрямовані на отримання швидкого прибутку, продовжують сіяти хаос. Втім, спроби монетизувати результати конклаву не є чимось новим. Ба більше, вони були настільки популярними, що у 1591 році папа Григорій XIV навіть заборонив будь-які ставки на обрання понтифіка під страхом відлучення від церкви. Однак цей закон було скасовано у 1918 році. Водночас варто зазначити, що прогнози букмекерів щодо особи наступного папи не завжди бувають точними. Зокрема, у 2013 році фаворитами були Анджело Скола з Італії та Пітер Турксон із Гани, тоді як майбутній папа римський Хорхе Берголіо з Аргентини займав лише 15-те місце у рейтингу. Таким чином, можна констатувати, що результат конклаву залишається непередбачуваним. Претендувати на престол будуть понад 130 кардиналів, і наступним зійти на святий престол може будь-хто з них. Вперше з початку війни Росія запропонувала Україні двосторонні переговори, хоча раніше Владимир Путін відкидав цю можливість до зміни влади у Києві. Тим часом у Лондоні готується зустріч української делегації із представниками Великої Британії, Франції та США, що пройде вже у середу 23 квітня. Там обговорюватимуть так звану дорожню карту світу, яку запропонував американський держсекретар Марко Рубіо. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Владімір Путін вперше за понад 3 роки публічно припустив можливість прямих переговорів з Україною. За його словами, Кремль позитивно ставиться до будь-яких перемовин і сподівається, що так само до цього будуть ставитися представники української влади, яких диктатор традиційно назвав київським режимом. Попри те, що вже за кілька годин після цієї заяви Росія завдала нових ударів по українських містах, у США продовжують вірити у швидке врегулювання воєнного конфлікту. Зокрема, за даними New York Post, Дональд Трамп заявив, що Вашингтон мав дуже хороші зустрічі щодо України та Росії і анонсував оприлюднення мирного плану вже у найближчі 3 дні. За попередніми даними, серед іншого, документ може включати введення в Україну європейських військ для контролю за дотриманням припинення вогню після укладеного перемир'я. За словами американського посадовця, так звані сили стабільності мають стати частиною гарантій безпеки для України. Також розглядається питання про створення окремих миротворчих сил для спостереження за припиненням вогню, які будуть виглядати як спільна комісія з росіян, українців та третьої країни, що не входить до НАТО. США також можуть бути залучені до цього процесу, але не як чобіт на землі, а як грошова сила разом із третьою стороною, зазначив американський чиновник. Поки деталі плану починають спливати на поверхню, невідомо, як на пропозицію США відреагували обидві сторони конфлікту, оскільки Київ і Москва все ще вивчають можливі умови угоди. Втім, вже зараз відомо, що на зустрічі у Лондоні українську делегацію представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, пише РБК Україна. За даними Bloomberg, делегацію США очолить державний секретар Марко Рубіо. У перемовинах також візьмуть участь радники американського президента Дональда Трампа Стів Віткофф і Кіт Келлог. Францію та Велику Британію на зустрічі представлятимуть міністри закордонних справ і радники з національної безпеки. Політичний курс адміністрації Трампа призвів до зростання ядерної напруженості у світі. Втрачаючи віру в американські гарантії, країни починають шукати альтернативні шляхи забезпечення власної безпеки. Ба більше, Україна, перебуваючи у вкрай вразливому положенні, вже готується до наслідків ймовірної ядерної катастрофи. Допомагає нам у цьому Ізраїль. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними Financial Times, напруження у стосунках між Америкою та Європою, а також відлига між США та Росією, серйозно підірвали довіру світу до американських зобов'язань щодо ядерної безпеки. Як наслідок, Німеччина та Польща вже відкрито обговорюють розвиток власних ядерних програм або спільного використання французьких чи британських арсеналів.
Париж, здається, також не проти цієї ідеї. Азії теж неспокійно. Південна Корея та Японія, які стикаються з загрозами з боку Китаю та КНДР, дедалі активніше обговорюють можливість створення власних ядерних арсеналів. На Близькому Сході Туреччина та Саудівська Аравія вже дали зрозуміти, що готові відповісти на будь-яке розширення ядерних можливостей Ірану. Експерти попереджають, що будь-які спроби союзників США розробити власну ядерну зброю можуть спровокувати ланцюгову реакцію. Втім, договір про нерозповсюдження ядерної зброї все ж під серйозною загрозою. Крім того, договір СНО-3, який обмежує кількість ядерних боєголовок у США та Росії, втрачає чинність у лютому наступного року. Путін вже призупинив його виконання після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Трамп же під час свого першого президентського терміну також не поспішав продовжувати угоду, наполягаючи на включенні до неї Китаю, що викликало різкий спротив Пекіна. Враховуючи ситуацію в Україні, саме вона може стати першою, хто постраждає від ядерного удару або аварії через атаку по АЕС. Розуміючи це, Україна предметно готується до будь-якого сценарію розвитку подій. Зокрема, за даними Times of Israel, Ізраїль вже надав Україні доступ до свого препарату, що може врятувати тисячі людей у випадку радіаційної аварії. Це стало можливим завдяки угоді між біотехнологічною компанією Плурі та Українським банком пуповинної крові Гемофанд. Договір передбачає зберігання та розповсюдження препарату плацентарної експансивної клітинної терапії PLX-R18. Саме він є потенційним засобом лікування променевої хвороби. Плурі та Гемофанд заявили, що спільно просуватимуть клітинні випробування для реєстрації терапії препарату як радіаційного контрзаходу. Також вони розраховують отримати необхідні регуляторні дозволи від МОЗ України. Під час ядерної атаки або аварії на людину діють високі рівні іонізуючого випромінювання, і в неї виникає гемопоетичний гострий променевий синдром. Він супроводжується руйнуванням кісткового мозку та клітин крові, що призводить до тяжкої анемії, інфекції та кровотечі. За відсутності ефективного лікування людина помирає за 4-8 тижнів. Ізраїльська компанія Плурі розробляє клітинні технології, використовуючи стовбурові клітини. Їх вилучають із плаценти здорових жінок, які народили шляхом кесарового розтину. Після поміщення клітин у біореактори вони починають активно розмножуватися і виділяти білки. Як тільки ампула з клітинами вводиться у м'яз, вона стимулює власні можливості людського організму для реактивації та регенерації клітин крові та пом'якшує наслідки радіаційного опромінення. У результаті клітини з однієї плаценти можуть вилікувати від променевої хвороби понад 20 тисяч пацієнтів. Плурі заявила, що PLX-R18 був безпечно протестований на людях і на тваринах. Введення препарату у якості профілактичного заходу за 24 години до опромінення, а також через 72 Години після опромінення призвело до збільшення збереження життя до 74%. Варто зазначити, що договір Плурі та Гемафанд був підписаний за 2 тижні після того, як російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною атакував конфайнмент арку, збудовану над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Тим часом в Україні є ще одне місце потенційного радіоактивного інциденту – Запорізька АЕС. Російські загарбники контролюють станцію з 4 березня 2022 року та замінували всі її головні приміщення. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.